Всім привіт! Якщо вам кажеться, вона чи спросоння, то значить, вам не кажеться. На самом деле, тільки я відвела дитину в садочок і думаю, щось іспекти. У нас гості, поэтому до чаю щось можна. А що ми робимо, боженька, быстренько все, що я люблю. Беремо обычный творог. Беремо його 250 грам. Вместе з етикетками, понятно. Уже начинается, уже етикетки падають. Ну нічого. Так, погнали дальше. Беру один пакетик ванільного сахара. Все, це весь сахар, який треба буде. Все, сюди добавила, забула. Беру сметанку 100 грам. Багато не надо. 100 грам. Десь сметана, щоб у нас не було сметани, це, я не знаю, це, наверное, должен у лісі вовк здохнути. Все, тут 200 грам, а я беру половину цієї пачечки. Раз, і все. І що мені треба? 100 грам м'якенького масла. Ну, звісно, м'якенького масла у мене немає, є тут таке. Поэтому я беру терочку і на терочку быстро все делаю это дело. Так, дивлюся, хоп, у мене это есть, это есть. А ви знаєте що, щоб воно не прилипало, ми зараз сделаем по-хитрому. Для оцього рецепту треба 3 стакана борошна. Я всиплю поки один. Ми його будемо місити, поэтому, ну, немає, чесно кажучи, ніякої різниці, якщо ми його просто не будемо пересіювати. Вот. І тут 100 грам. Так прямо откропила, раз, мочила і погнала. Быстрый рецепт, він у мене вже на каналі був. Я, ви знаєте, не шукаю якихось, я про попроще. От. Зачем мені лишний раз видумувати велосипед, якщо його вже давно придумали? Правильно? Правильно. Починаю замішувати. Так, сюди ще треба буде 2 стаканчика борошна. І все, замішаємо, розкатаємо і візьміть смачне варенье. Я, конечно, потому что у нас гости, ну, пожертвую уже своим самым любимым маминым и папиным вареньем абрикосовым. Абрикосове варенье – це спокон віков моє саме любиме варенье. То, як вони його варять, рецептура, консистенція. Знаєте, воно, мабуть, ще коли маленькою була, я оце думаю, коли ті зелені абрикоси їли із веток прямо зривали і їли. Ото воно, мабуть, в голову і вдарило. Якась побочка, мабуть, йде 100%. Так, сюди ще одне. І ще насиплю, бо так неудобно.
Так. І ще одне. Так. У мене просто трошки побільше стакани, бо вони 333 йдуть. Так, все, замішую в хороший такий комок, щоб начало собираться, будем раскатывать. Духовку на 180, пергамент, ну, верхний, як всегда. Масло, це, знаєте, тає, і воно буде по ділу. Бачите, тесто уже не прилипає. Так, от, подсобрала все. Все, гарний комок, классный, мягенький такий, ну прям гарний. Есть качалка, мій любимый инструмент. Не знаю, что так люблю им работать. Так, тесто, бачите, яке готове. Розрізала. Я тепер беру такі кругляшки і розкатую. Розкатую десь на где-то 3 мм толщиной, щоб було. Щоб удобно було їх заворачивать потом. Мой импровизированный стол шатается во все стороны. Ну ничего. Бачите, можно и на коленке это все сделать. Так что можно не переживать, получится чи нет. Все получится. Вот так. Любименькі, гляньте яке. Ну це ж не цвет, це сказка. Ну, тепер розрізаю сегментно. І так. Все. 12 частей. Я люблю, чтобы поменьше было, так раз и под кофеек. Так, и сюда по чуть-чуть, я багато не ложу. Закончилось варенье, я якесь інше открою. Сюда можно начинку давать любую. Сделала вот такие штучки, положили на пергамент. Ну, накрутили. Відправляю готові рогалики на 20 минут, 180. Все, витягуємо, посипаємо пудрою, їмо.
А ось я. Дивіться, яка красота. Несу до столу пить чай. Будемо наслаждаться. У нас ще 9 ранку. Ну, у вас video вийде трошечки позже. Ну, пахне супер. Всім гарного настрою. Пока-пока.